Всім привіт! Мене іноді запитують, чи не хочу я а, поїхати в подорож, припустимо, ну, з подругою. Ні, не хочу. Тому що я інтроверт, якому дуже комфортно наодинці. Навіть якщо довга дорога, довга, припустимо, доба в автобусі або більше, я беру з собою або книгу, або інтернет, але використовую його, ну, здобуваючи якісь знання. Або просто вичищую пошту, або просто втикаю в TikTok. Мені комфортно з собою. Напевно, це якась самодостатність. Напевно. Але я комунікабельна з одного боку. А з іншого боку, я обираю, коли можу, самотність. Я не психолог, звичайно. Мої друзі це знають. Але якщо бути чесною, то комфорт для мене це пункт перший. Це бути поруч з людьми, які поважають межі, мої особисті межі, а я поважаю, звісно, їх особисті межі. Ну і друге, все ж таки мати час, багато часу на самотність. Ось такий мій комфорт.